До вашої уваги універсальний зарядний пристрій для акумуляторів LiitoKala модель Lii100. До комплекту входить зарядний пристрій на один акумулятор, кабель microUSB та інструкція англійською мовою. Особливістю даної моделі є компактний розмір та можливість використання пристрою як павербанка та заряджати від акумуляторів інші пристрої. Зарядка має вихід USB 5 вольт та вхід microUSB також 5 вольт. Спереду маємо LED-індикатори та кнопку керування. Завдяки рухомому кріпленню можна встановлювати акумулятори різного розміру. На задній стороні маємо технічну інформацію та список підтримуваних акумуляторів. Жовтий індикатор показує струм заряду. Після встановлення акумулятора в пристрій, синім індикатором буде вказано тип акумулятора, який має бути визначений автоматично. Після цього, через декілька секунд, сині індикатори мають показати рівень заряду акумулятора. Щоб змінити струм заряду, треба затиснути кнопку керування на 3 секунди. Давайте спробуємо використати зарядний пристрій як Power Bank та підключимо його до смартфона. Як можемо бачити, смартфон заряджається від акумулятора в зарядному пристрої. Смартфон навіть пише, що йде швидка зарядка, але чи це дійсно так? Давайте перевіримо. Насправді мій тестер показав струм заряду 1,1 ампера та 4,5 вольт, що не є швидкою зарядкою, але все ж таки дає змогу зарядити ваш смартфон та інші пристрої. Дякую за перегляд. Підписуйся та дивись більше цікавого відео на каналі.